Чим для нас запам'яталася повномасштабна війна? Розриваючими ранкову тишу вибухами, гучним воланням сирени, постійним оновленням мобільного телефону у пошуках останніх та свіжих новин, хаотичним рухом колон автомобілів у бік західного кордону, а також відчуттям, що ворог ось-ось буде на околицях наших рідних міст. Але не тільки цим. Сотнями тисяч добровольців, які прийшли під стіни військкоматів, а також штабів територіальної оборони, небаченим до цього рівнем волонтерства і всенародним спорудженням блокпостів, а також захисних споруд на вулицях і дорогах українських міст. У усіх нас прокинувся ген свободи, бажання жити, плекати і розвивати країну на нашій богом даній землі. Найкращі вступили в лави Збройних сил України, сил територіальної оборони, сил спеціальних операцій. Щодня плекали свій професіоналізм. І ми зуміли зупинити ворога, а пізніше навіть звільняти українські землі. дві тисячі двадцять третій рік – це рік української перемоги. І разом із нашими західними партнерами сьогодні ми розбудовуємо новий рівень обороноздатності нашої держави, створюємо нові Збройні сили України, разом з якими ми упевнено звільнимо нашу державу від ворога. Тож закликаю усіх чоловіків та жінок бути готовими стати на захист нашої держави, а найсміливіших і найпідготовленіших приєднуватися до лав Збройних сил України. Слава Україні!